сто шістдесят вісім винаходів запатентували минулого року науковці Вінницького національного технічного університету. В закладі діє п'ятнадцять наукових шкіл, які охоплюють сучасні передові технології.
Вінницький національний технічний університет сьогодні є одним із лідерів Подільського краю серед навчальних вузів. Вінницький національний технічний університет входить до Міжнародної асоціації університетів, це дуже почесно, і також є членом міжнародних асоціацій ес пі і, це оптичне товариство, АІ, ОСА, де наші науковці можуть представляти свої наукові досягнення. Хочу сказати, що в ВНТУ працюють локальна академія СИСКА та Microsoft Академія. В минулому році за свою наукову діяльність Вінницький національний технічний університет був нагороджений дуже почесною нагородою України, це Гран-прі на міжнародній виставці «Освіта і кар'єра». За минулий рік вченим університетом було запатентовано сто шістдесят вісім винаходів. І за цим показником в дві тисячі дванадцятому році наш університет посів почесне друге місце серед всіх університетів України.
Особливу увагу викладачі та студенти приділяють розвитку систем автоматизації.
Наш університет в минулому році уклав угоду з фірмою Watson Technology по впровадженню автоматизованих систем для контролю літієвої батареї для електромобілів. Це дуже-дуже такий сучасний потужний напрямок. Я так думаю, що це буде єдина лабораторія в Україні, яка на базі вищого навчального вузу буде мати такий сертифікований центр. І ми можемо таким чином контролювати, впроваджувати, думаю, що це в майбутньому літієві батареї для електромобілів, для інших, для іншого виду транспорту.
Студенти Вінницького національного технічного університету вивчають і розвивають нову науку – мехатроніку, яка поєднує закони функціонування механічних, інформаційних та електронних систем, тобто є основою створення сучасної техніки в автоматизованому або автоматичному режимі.
Сьогодні вся сучасна техніка працює або в автоматизованому, або в автоматичному режимі. Ну, наприклад, фотоапарат, або літак, або космічний корабель. Це все автоматизовані автоматичні системи, в яких використовується механіка, в яких використовуються комп'ютерні системи управління і, звичайно, електроніка. Автоматичні системи існують вже давно, але тільки два десятиліття визначилась така наука, як мехатроніка, яка поєднує в собі закони створення і функціонування механічних, інформаційних і електронних систем. І, звичайно, для того, щоб такі системи створювати, для того, щоб іми керувати, необхідно навчати інженерів. І в нашому університеті, в Інституті машинобудування і транспорту створено так, такі лабораторії, такий центр мехатроніки, в якому студенти вивчають поєднання отаких систем, які працюють в одному режимі, керуються від комп'ютерних систем. Це точна механіка, це інформатика, це електроніка.
Завдання різної складності виконують успішно, кажуть студенти.
Дана задача була вирішена на, за допомогою програми FluidSim, за допомогою персонального комп'ютера. Ми можемо в ній промоделювати усі процеси, які нам потрібно. Коли ми переконалися, що все функціонує так, як потрібно, ми можемо переходити до збирання даної задачі на ось цьому стенді. Вона виконана повністю все, ми бачимо, що всі елементи функціонують в такій, ну, те, що нам якби було поставлена задача, ми її виконали.
Студенти досить плідно не тільки навчаються, але й займають такі передові місця серед команд українських. І в цьому році вони війшли в п'ятірку кращих команд України. В даній лабораторії ми навчаємо студентів, як створювати такі системи. От на тих стендах, які зараз ви побачите, можуть студенти набрати таку систему любої конструкції, яка керується від е, комп'ютерних систем, і е, змоделювати автоматичну систему, або автоматизовану, або автоматичну. Вони можуть її перевірити за допомогою комп'ютерних систем, тобто моделювати.
І потім вже, коли починає така система працювати навчальна, і видно, що все добре працює, тоді можна створювати любу автоматичну систему. Чи то верстат з числовим програмним керуванням, чи то якийсь механізм автомобільний, чи любий.
Багато уваги автоматизації технічного процесу приділяють і на кафедрі метрології та промислової автоматики.
Займаюся віпою, це промишлені контролери. Даний контролер — це ВІПА двісті, більш стара модель — це ВІПА триста, яка має інтерфейс підключення до інтернету. Вона автоматично управля-, може управляти підприємствами, якимись лініями виготовлення деталей, і можна нею управляти не в якомусь кабінеті через інтернет. Також у нас є датчики вимірювання температури, термоопір, термопара. Також ось у нас є лабораторна робота, яка виконує нагрівання даного, ну, датчика до певної температури і автоматично виключає нагрівач і включає охолоджувач вентилятор. Осцилограф також можна підключати, дуже хороший прибор, має дуже багато підключаючихся датчиків.
Деякі студенти е, займаються активно науковою роботою і навіть виграють е, дипломи, е, е, медалі на міжнародних виставках. Зокрема, е, е, аспірант Нудатів нашої кафедри виграв е, золоту медаль е, виставка е, «Новий світ», яка проходить у Севастополі, а також на виставці наукових, е, інфо-, інфо-, е, наукових технологій е, Варшави, Польщі. Е, На нашій кафедрі е, пропонується дуже цікава розробка, це автоматизація е, парусних віт- вітрогенераторів, яких в світі немає аналогів. Е, Головний конструктор е, цієї парусної вітрогенераторної установки є е, провідний науковий співробітник нашої кафедри Юрій Дмитрієв.
Все про сучасне виробництво від технологічних процесів до організаційних питань знають на кафедрі комп'ютерних систем управління. Лабораторія створена спільно з вінницькими підприємствами, які працюють в галузі автоматизації і зацікавлені у випускниках закладу.
Розумний будинок. Тобто будинок, який насичений контрольно-вимірювальною та керуючою технікою, яка дозволяє економити енергію, економити ресурси і контролювати і допомагати людині жити у будинку.
Вивчають і вдосконалюють на кафедрі системи автоматизації молокозаводів, зерносховищ та зернопереробних підприємств.
На цьому стенді змонтована реальна система керування роботою елеватора, яка включає в себе також цікаве програмне забезпечення, комп'ютерні мережі, електроніку, яка дозволяє контролювати стан зерна у зерносховищах. Стенд, який представлений тут, призначений для дослідження і побудови систем управління транспортуванням газу, оскільки через Вінницьку область проходить той самий відомий газогін для постачання газу в Європу. І цей стенд створений на основі реальної техніки і реальної електроніки, яка використовується на наших газокомпресорних станціях. Це досить складна система, яка включає і складне програмне забезпечення, і складне електронне обладнання. Дуже цікавий стенд, який зроблений за допомогою і активною участю одного з найсучасніших підприємств Вінницької області, молочного підприємства з найвищим рівнем автоматизації, де люди практично не приймають участь у технологічному процесі. І це підприємство зацікавлене у наших фахівцях для того, щоб ми готували фахівців, які можуть працювати на тій техніці, яка змонтована на тому підприємстві, подарували нам лабораторний стенд, який представляє основні засоби, які використовуються в автоматизації цих технологічних процесів, які використовуються на підприємстві.
Науковці кафедри загальної фізики та фотоніки займаються розробкою автоматизованих систем для діагностування біомедичних захворювань та освітлення приміщень.
Ця система дозволяє е, автоматично переходити е, в нічний час на чергове освітлення, е, на світлодіодне, ми використовуємо світлодіодне освітлення, яке дозволяє е, зменшувати енерговитрати в двадцять чотири рази.
На сьогодні Вінницький національний технічний університет серед лідерів щодо вивчення та вдосконалення технологій автоматизації. Університет єдиний від України входить до Міжнародної асоціації винахідників.